На вокзалі Харківському. Е, е, Яка у нас тут е, е, краса, е, бе- безподобна. Е, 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 а, Фонтан, бачите? А, офігенно, так. Ну не война. Скажу так, ну не война. А я хочу стати смотрящим за фонтанами. Е, Ну, ха, ха, Харків. Хто не бачить? Це Харків. Правда, не подобається мені. Е, е, Прапор на вокзалі, він маленький. У управлінні Південної залізниці, бачите, який? А на, навіть його не, не видно. От. Ну, ва, ва, ваш Мишко. Е, тільки вернувся з, з фронту, зразу зробимо такий фонтан в нас в Мукачеві. Е, Мукачівцям вітання, всім моїм е, колегам, по- побратимам, посестрам, всім, хто зараз на фронті. Я вже тут, в Харкові, і через декілька годин теж буду вже на, фрон- на фронті. Е, сто шістнадцяте вітання всім від сто шістнадцять. Все найкраще, бережіть себе, люди. Бережіть, е, бо москалі підараси. Все, <laughs> це, це факт. Це ваш Мишко Зубар. Сьогодні у нас е, е, що, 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 сьоме число. Не знаю, чекайте, червня. Червня, да. Сьоме, сьоме червня. Це ваш. Давайте. Слава Україні.